Національній гвардії сьогодні десять років. Її створили у дві тисячі чотирнадцятому на початку війни, і відтоді її бійці виконують завдання на усіх найгарячіших напрямках.
Лави нацгвардійців значно зросли у дві тисячі двадцять другому, і одним із тих добровольців був тоді цивільний лікар Ілля Бурлаченко. Історію вже військового розповість Тетяна Демух.
Евакуація морпіхів з Маріуполя, ліквідація кадирівців, бої за Київщину, звільнення Харківщини та Херсонщини. Історію бойових заслуг Національної гвардії можна продовжувати і далі. На зустріч з одним з її бійців я йду зараз, аби він сам розповів, як це бути українським нацгвардійцем. Ще два роки тому б до нього зверталися так.
Ілля Ігорович,
Нині ж просто.
професор.
Викладач Київського вишу, лікар-кардіолог, дванадцять років Ілля Бурлаченко навчався. Далі рятував життя.
Дуже багато пацієнтів у нас було, дуже багато важких, тому що це було відділення інтенсивного лікування. Тобто це найскладніші пацієнти, це інфаркти, інсульти, тромбоемболії легеневих артерій, декомпенсації серцевої недостатності, там аритмії.
Роботи було багато, і в лютому двадцять другого лікаря чекала відпустка.
двадцять третього лютого десь в дев'ятій тридцять у мене був літак до Неаполя. Я полетів в Неаполь відпочивати, в мене там вже був розписаний план, там зранку наступного дня Капрі, все як треба в Італії.
Та плани змінилися.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ілля повертається до Києва.
В вагоні було три людини, і один з них такий молодий хлопець мого віку, приблизно. І я не пам'ятаю, як зав'язалася розмова. Він, значить, запитав, чого я їду в Київ. Я пояснюю, що я лікар, офіцер запасу, казав, що ось він планує мобілізуватися.
Цей хлопець мобілізувався до двадцять сьомої Печерської бригади Нацгвардії, туди запросив і Ілью.
І другого березня з самого ранку взяв речі і почав добиратися, власне, до бригади, от про яку мені розповідав цей мій супутник. От. І, власне, дістався я е, бригади і, власне, на пункті мобілізації там проштовхнувся крізь всю чергу, розмахуючи військовим квитком, е, що я офіцер, я лікар, пропустіть мене.
Маму відправив за кордон, сам став на службу. Як і в довоєнний час, Ілля рятує життя, але вже у військово-польових умовах.
Інтенсивність боїв була набагато вищою. Е, Це було на кордоні з Російською Федерацією. Це фактично була просто швидка. Моя задача була просто перевірити, чи якісно все накладено, чи не продовжується кровотеча, ввести найперші медикаменти.
Нині Ілля Бурлаченко – начальник медичного пункту батальйону. Він опікується пораненими та їхньою реабілітацією. І мріє про майбутнє.
Я хотів би вступити на пі ейч ді-програму за кордон десь в Західний університет і виконати там наукову роботу.
Але все це після перемоги. Тетяна Демух та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Олена.